Країни Євросоюзу, наші сусідки Румунія, Угорщина, Польща, Словаччина і тому подібне. Ну, мене кожен день питають, ну чому їх не судять? Значить, ну таке в мене враження, що сьогодні можна зробити, що хочеш, записавшись, чим більший батальйон патріотичний, чим більше він громче кричить «Слава Україні» і вище тримає стяг, значить, тим для нього закони українські абсолютно не писані.
Але ж ви ж по вертикалі президента працюєте в Закарпатській області і нарікаєте на те, що держава неспроможна.
Ну і що? Дайте мені я автомат, я піду сам їх затримувати. Я маю право на ношення вогнепальної зброї, чи в мої обов'язки як голови обласної державної адміністрації входить установлення, затримання, знешкодження і тому подібне? Ні. Я менеджер, який нанятий президентом для державного управління території Закарпатської області.
Ви зараз говорите там про спротив, про відвертий саботаж, про те, що покривають те, що зручно покривати.
Ні, ну я говорю про те, що є. Чи ви хочете чути, що вони вже всі сидять у слідчому ізоляторі, вони вже ознайомлюються з матеріалами
Ні, я вас запитую, уточнюють. Я хочу
Ну,
кримінальних
почути
хотілося б, звичайно ж, і таке почути, але по факту.
справ? Ну, до 22 епізоди задокументовано, це після того, як вони втекли, і 6, наскільки я знаю, порушила Генеральна прокуратура. Ці 22 і плюс 6 – це 28 епізодів. Ну, я не знаю, там на пожиттєве у Генеральній прокуратурі України.
ці справи зараз де? І чому?
Якщо про вибори, але вже на українських вільних територіях, то, зокрема, по Закарпаттю, є таке припущення, що взагалі по Україні буде мала явка виборців
Дуже мала буде. У нас буде мала по двох причинах. У нас дуже багато заробітчан,
за межами країни.
які, да, ну, в деяких селах чоловіків майже немає, є жінки і діти. Це в основному Росія, Чехія, інші країни Євросоюзу, які відстраюють. Підіть в Кончу Заспу, де йде будівництво, через будинок ви знайдете жителів Закарпатської області. Друге, багато сіл, які є, будемо казати, вірниками протестантської течії Свідки Єгови, які не ходять, це єдина Будемо казати, протестантська течія, яка не ходить на вибори. Значить, а є такі села, де їх 70, 80, 90%. Значить, ну, це їхнє право. В законі про місцеві вибори чітко написано: вибори є добровільно, хоч іди, хоч не йди, це ніхто.
Але ж таким чином можна взагалі завалити виборчий процес.
Ні, ну завалити, ну, прийде троє, двоє проголосують за Івана, значить, а третій за Степана, виграє Іван, з чим його і виборча комісія поздоровить.
Цікава перспектива.
Ну, а ми не можемо збільшувати явку чи зменшувати явку. Скільки прийде? А друге, все залежить, от як сьогодні гарна погода, друге, все залежить. А якщо буде холод, дощ, все залежить від...
А якщо подивитися в перспективу, якщо ніхто не прийде, зараз ці вибори аргументують, ну ми говоримо про низьку владу, пане Геннадію.
Ну як не прийде? Ні, ну прийдуть, ми не кажемо, завжди на Західній Україні була явка 70-80%.
Наскільки тоді... Пане Геннадію,
Ми вже не кажемо про 50, ми кажемо, якщо прийдуть 40, то це буде дуже добре.
це вже буде добре. Зараз тоді ми дивимося на перспективу, наскільки якісно і кількісно зміниться склад міськрад, райрад, з огляду на те, що люди прийдуть, ну, проголосують, звісно, так, як вони проголосують. А от,
По-перше, дай Бог, щоб вони розібралися в цьому бюлетені. Я не знаю, хто писав цей закон, я б йому, звісно, руки точно вкоротив, значить, тому що так не пишуть, значить, закони. Значить, там розібратися людині з трьома вищими освітами дуже тяжко. Не то, що бабці з високогірного.
ну, кого обрали до Верховної Ради, ті проголосували за ухвалення цього законопроекту.
Ну, кого вибрали?
Тут дивіться.
Кого вибрали?
Ну, за кого проголосували, того і вибрали.
Сьогодні люди хотіли, ви ж бачите, який був тренд. Потрібні у Верховній Раді нові обличчя. Та Верховна Рада мала вся уйти, мали прийти нові обличчя. Ну, вас, як журналістів, вони радують, тому що ви маєте кожен день про що говорити. От. Але писати вони не вміють. От в чому питання. Це законодавчий орган, це не циркова вистава чи вистава якогось академічного театру. Це законодавчий орган, який має писати. Але якщо я, маючи вже дві юридичні освіти, значить, і не можу в цьому законі розібратися, то як може розібратися пересічний громадян? Особливо на голосування, де голосувати за партію, де є такий нульовий кандидат, ну, тобто перший номер, який не має округа. Потім під низом Ну, це дуже, ви знаєте, висока математика, і що саме головне, нас не турбує, будемо казати, явка виборців – це справа самих виборців.
Висока математика, да? <clears throat> Чи навіть вища, так.
Значить, буде дуже бюлетенів, які будуть, ну, будуть комісії забраковані, і тоді можуть бути зловживання, значить, можуть бути там спорчених 10%, а туди ще кинуть 10%, якщо не в пользу того чи іншого кандидата. Тому закон виписаний, ну, з точки зору, будемо казати, законодавства, я би поклав зеро тому, хто його писав.
Закон є закон, пане Геннадію.
Ну, що я можу зробити?
Все ж таки до перспективи. От ви, звісно, спостерігаєте за перебігом так чи інакше цього виборчого процесу, хто балотується, хто йде на вибори, от тому що обирати з цієї когорти достойники, якщо так можна сказати.
Ну, великих у нас нових партій. Знаєте, з чим столкнулися? От я не знаю, як у других регіонах Закарпаття столкнулося, нема кого. Значить, вже беруть всіх, як кажуть, кривих, німих, сліпих, значить, тулять у той список. Другий вже у нас єдиний центр, чуть не всіх діючих народних депутатів записав туди. Немає людей. Людина має бути розкручена і впізнана виборцями. А сьогодні приїжджають маса нових партій, приходять навіть в адміністрацію, от, Геннадій Геннадійович, ну ви би когось нам, може когось ви там вспомните. Я кажу, слухай, вже розібрані навіть тих, на кому клейма нема де ставити, і вони вже...
Балотуються всі, кому не лінь.
Не то, що кому не лінь, нехватка людей. Якщо ми говорили так довго про відкриті списки, оказалося, що ми до цього не готові. Суспільство не має таку велику кількість пізнаних осіб, стільки в нас є, скільки в нас там, 178 чи скільки політичних партій в Україні. От представте, щоб один раз вони захотіли балотуватися в одній там Закарпатській області. Туди треба було би переписати і невмовлят, і всіх в списки, тому що абсолютно немає людей, кого вписати. Це треба на мера міста, на голову села, в сільську раду, міську, селищну, районну, обласну і так далі. Немає стільки людей, які могли би, будемо казати, люди могли його знати. Мене питають, а хто то є такий? Я кажу, ну ви живете тут у селі і не знаєте, хто він є, а я звідки з Ужгорода можу вам сказати, хто він є.
Ну от щодо більш простих, на перший погляд, речей від вищої цієї виборчої математики, то щодо боротьби з корупцією, якщо вже багато у нас так там.
У нас самий великий ворог – це підкуп виборців. Це, ну, фішка Закарпаття. У нас не йде боротьба, не йшла. Ну, в крайній случай, я все роблю можливе і неможливе, щоб цього не відбулося. Тому що перший раз законодавець у статті 160 написав одинакова відповідальність, хто дає гроші і хто бере. Тобто виборець уже сьогодні, люди ще не вірять. Вони кажуть, та ну, що, ми ж взяли, ми ж нічого не робили. Значить, хто дає гроші і хто бере гроші. Значить, одинаково відповідають по кримінальному кодексу.
Але спробую, наприклад, ув'язнити, затримати чи висунути звинувачення пів села взяло, наприклад, від кандидата, то
Ну, ви знаєте, у нас ніколи в Закарпатті до цих виборів не було боротьби ідеологій і програмів, і була боротьба грошей. Хто більше дасть, тот і переміг. Я думаю, що цю стереотип і підходи до виборчого процесу потрібно міняти. Значить, особливо гроші, у нас ніхто не роздає якісь продукти харчування чи якісь там речі. Особливо це вже робиться в п'ятницю, коли вже всі закінчили виборчу кампанію, 23-го, 24-го день тишини, от тоді вже появляються так звані десятники, п'ятидесятники, сотники, значить, які приходять і кожному вручають, а рано стоять коло виборчої дільниці, у них чітко список, і вони відмічають, хто прийшов, хто не прийшов, машиною загрузили, привезли і пішли.
які роздають.
Тому я рахую, що тут мають спрацювати дуже сильно правоохоронна система, мають спрацювати самі кандидати, значить, їх довірені особи, офіційні спостерігачі і тому подібне. Чому ми призивали всі політичні партії взяти участь? Тому чим більше політичних партій бере участь в виборах, тим менша загроза фальсифікації, спотворення результатів цих виборів.
Ну от міжнародний досвід боротьби з корупцією візьме на озброєння антикорупційна рада. Про це в Києві заявив її голова Мустафа Джемільов. Він зазначив, що рада займатиметься розробкою рекомендацій МВС, прокуратурі, суддям на предмет того, що необхідно робити для боротьби з корупцією.
Також пан Мустафа нагадав, що антикорупційна рада складається з 21 особи, яка працює на громадських засадах. Каже, якщо він особисто не впорається на посаді, то піде. Послухаємо.
Посмотрим. Если я почувствую, что от меня толку нет и что мы ничего не можем сделать, по крайней мере я обращусь к президенту, чтобы подобрали другую кандидатуру. Но то, что будет все честно, открыто, и если мы будем сталкиваться с сопротивлением, будь не имеет значения на каком уровне, мы об этом будем говорить общественности. Мы намерены очень честно бороться за очищение нашей страны от этой страшной заразы. Если мы не излечимся от этой заразы, мы рассчитывать на то, что мы будем в Евросоюзе, не приходится. Уровень коррупции больше всего в тех структурах, которые призваны бороться с коррупцией.
Пане Геннадію, які ви бачите ознаки того, що в Україні працює закон про очищення влади?
Крім того, що я його пройшов від А до Я, я не знаю, вже надавав довідки чуть не на туфлі, на носки і на все інше. Решта абсолютно, ну, ми трошки, <clears throat> будемо казати, спотворили. Ми натворили стільки органів, що ми вже, мені кажеться, самі в них запуталися, хто має боротися з корупцією, хто бореться. І чим більше органів, які борються з корупцією, тим воно абсолютно... Ми можемо цю боротьбу таким чином створювати ще одну раду, ще один дорадчий
Бюро, рада, та...
бюро, раду. Ми можемо довести це до абсолютно абсурду. Значить, корупція, вона має, населення має бачити, що злодій сидить в тюрмі, корупціонер сидить в тюрмі. А якщо цього немає, покажіть мені якийсь, ви як журналісти більше за мене знаєте, ви можете щось сьогодні показати своїм телеглядачам за останній рік? Да нічого. Значить, абсолютно. Тому що,
Ми можемо показати дуже велику кількість публічних звинувачень, одіозних персон, затримань.
ну, звинувачення це все ля-ля-ля, як кажуть, 3 рубля.
Це все Угу.
Значить, А перед виборами, під час виборів, ну, в чому тільки не будуть звинувачувати своїх політичних опонентів. Але це все є передвиборча риторика, потрібні конкретні результати. Поки їх, якщо ми звелися тільки і зациклились на цих деклараціях і листаємо їх уже за слюненими пальцями 10 разів і тому подібне, воно абсолютно не дає ніякого результату.
Добре, пане Геннадію, якщо до практичної справи підійдемо.